Новий проект телеканалу «Дитинець» «Слава Чернігова», як на мене, надзвичайно актуальний. Слід зазначити, що в Чернігові, на мій погляд, і досі катастрофічно бракує пам'ятників і меморіальних дощок на честь видатних діячів культури, політики, освіти і науки. І цей новий телепроект, мені здається, може в перспективі породити цілу програму увічнення пам'яті наших видатних земляків, розраховану на кілька років. Звичайно, кожний охочий, кожний мешканець нашого міста, нашого краю, я б цього дуже хотів, повинен визначитися зрештою і назвати свого героя, обрати його. І в такий спосіб ми зможемо побудувати такий собі своєрідний історичний рейтинг. Давайте оберемо наших з вами героїв у телепроекті каналу «Дитинець».